Можуть пройти, тут ще є місця. Ми з вами тільки що чули євангельську історію про народження Спасителя у Віфліємі. Відбулася найдивовижніша подія в світі. Бог став людиною. Більш того, Бог став немовлям. Бог став тим, хто потребував опіки. Той, кого годували, кого носили на руках, кого вчили ходити. І це був той самий Бог, який створив світ. Це дивовижна історія, яка сталася 2000 років. А навіщо це зробив Бог? Бог став людиною, щоб люди були як Бог. Він показав своїм життям, що можна жити по-Божому. Можна любити, можна жертвувати собою, можна зцілювати, можна не робити гріха. Але ця історія не тільки про те, що сталося 2000 років тому. Ця історія знову і знову повторюється, бо має певні ознаки, в тому числі і нашого з вами життя. Ірод хотів тоді вбити немовля Христа. Сучасні іроди теж бажають вбивати людей. Щоб врятувати маленького Ісуса, Йосип з Марією стали біженцями. Вони поїхали в іншу країну, щоб врятувати того, хто потім врятує весь світ. Вам це нічого не нагадує? Так само і сьогодні багато українців розпорошені по світу. Вони рятують своїх дітей. І є ті українці, які рятують світ зараз, які боронять добро від зла, які боронять життя від смерті. І ми це робимо всі разом. І ті, хто в Україні, і ті, хто зберігає дітей наших по всьому світові. І ми з вами об'єднані у Христі.
Сьогодні день народження Христа. У нього свято. Ми з вами всі запрошені на Його святкову трапезу. Сьогоднішнє причастя – тіло Христове. Це накритий Богом для нас з вами святковий стіл. А що Він говорить? Що ми можемо Йому подарувати? А Він говорить, що якщо ви когось напоїли, накормили, вдягнули, прихистили, відвідали в лікарні чи в в'язниці, ви це зробили мені, говорить Господь. Тобто той, хто допомагає ближньому, служить Богові. Так само і той, хто приймає допомогу, зустрічається з Богом. Бо всі ми ті, хто отримують допомогу, вдячні тим, хто нас приймає, годує, захищає. І в цій зустрічі людей ми зустрічаємося з Богом. І в цій зустрічі людей відбувається те, про що співали ангели. Справжній мир, справжня добра воля між нами. І знаючи, що Господь прийшов в світ не для того, щоб йому служили, а для того, щоб послужити, для того, щоб принести себе в жертву, ми з вами так само йдемо цим непростим шляхом християнського життя. А коли нам закидають, а де був ваш Бог, де Він зараз, і чому Він вас не рятує? Хіба не рятує? Більш того, наш Бог такий самий, як і ми. Він так само, як ми, був біженцем, так само подорожував, так само іноді не мав де голову преклонити, іноді не мав чого поїсти, був скромним і до скромності закликав всіх нас. Він не був Богом, який на шахівниці рухає фігури і визначає, кому жити, кому вмирати. Ні. Немає Божої волі на жодне зло. Немає Божої волі на війну. Немає Божої волі на вбивство. Це робить людина. Але кожна людина буде відповідати перед Богом. Буде відповідати за свої добрі і за свої злі вчинки. Тож давайте ми з вами будемо як ті пастушки, які почули від ангелів і прибігли до ясел Спасителя, як ті волхви, які прийшли здалеку, як всі ті покоління християн, які жили до нас з вами, робили добро, допомагали ближньому і прославляли і дякували за все Богові. Тож слава вишніх Богові, на землі мир, а між людьми добра воля, благовоління. Христос народився! Христос народився! Христос народився!